О, ти що?
Ну, це наша перша якби гра в такому оновленому складі. Так що, ну, думаю, перемогли, це саме головне. Виконували те, що тренер просив. Ну, яка б не була гра, ну, перемога, я думаю, це додасть нам сил, емоцій, що саме головне. Ну і тим більше на фоні такому втоми, я думаю, виглядали непогано.
Ти був готовий до цього.
Ну, я відібрав м'яч там, знову ж таки, там був фол на Чачу, арбітр не свиснув, то і я підібрав м'яч, ударив, ну, вийшло доволі непогано.
Я бачу, що ти собою задоволений.
Наверное, соскучився за великим футболом, тому що вже поїздив, наїздився стільки, що, в принципі, так трошки важкувато, бо давно в такому темпі не грав, тому що в Білорусі там не було таких команд, які дійсно грають в такому ритмі. Так що чуть важкувато.
Тут більше були емоції в тій грі, чи якийсь здоровий такий футбольний глузд?
Ні, ну, понятно, що емоції є, тому що для мене, ну, перша гра, трошечки вже заскучаю за командою і за футболістами. Я ж кажу, що коли бика увидів, вже мені нічого не треба, вже радий, такі рідні люди для мене. Так що.
To be competitive.
Я маю мрію, я хочу, щоб у чемпіонаті України наші суперники після матчу говорили: ми більше ніколи не хочемо грати проти Карпат. Це моє бажання, я хочу постійно бачити характер і хочу, щоб команда завжди билася як леви.
The